Доброго ранку, дітки! Вітаємо вас!
Мої вітання вам!
Сьогодні, діти, я захотіла зробити для вас сюрприз. А саме, я запросила Людмилу Валерівну, щоб вона нам допомогла і попрацювала зі мною у парі, щоб вам було зрозуміло. А ви можете запросити своїх батьків, братиків або сестричок, бо є такі вправи, які потрібно виконувати у у парі.
Парі.
І так, я хочу вам запропонувати таку цікаву казкову фізкультуринку, по програмі якій це для дорослих працює Микола Єфименко.
А?
Так. І ця забавна фізкультуринка, до неї ходять цікаві ігрові вправи. Вони не пов'язані між собою за сюжетним змістом, але вони є веселими, цікавими, кумедними і у дітей викликають цікаві та позитивні емоції.
А також у дорослих.
Так, ну що, давайте спробуємо.
Спробуємо.
Так, ми готові. Я буду музику робити голосніше або тихіше, щоб вам було цікаво. Так, давайте. Перша вправа лежачи. Вона, знаєте, як називається?
Йо!
Сердита ганчірка.
Ось так, малята.
А як ми будемо робити? Лягаємо на животик, піднімаємо плечики і будемо віджиматися. Приготувалися.
Готові, малята?
Спинки рівні. І. Добре. Друга вправа. Млинці на сковорідці.
Ой, смачненьке, будемо їсти?
Ні, будемо займатися, будемо виконувати рухи. Ну що, цікаво, вам подобається, Людмила Валерівна?
Цікаво побути млинцем, ще ні разу не спробувала.
І так лягаємо на спинку. Іначе ми на сковорідці. Ручки, ніжки. І оп. І ще. І ще. Добре. Наступна вправа. Ковбаса Іванівна.
Ой, знову Щось смачненьке?
Так, назва смачненька, але це вправа. Допоможете?
Так.
Треба, щоб хтось із дорослих, хто з ким ви у парі, вам допоміг. Беремося за ніжки і будемо перевертати нашу ковбаску з одного бочка на інший.
Ну що, ковбаска? Готова? Малята? Ковбаска? Ось така.
Так, помінялися місцями.
Я теж хочу бути ковбаскою.
Ну, ковбаса! І, і,
Ой, така неслухняна ковбаска. Ось так.
і ще. Добре. І так, другий етап. Повзаючий руховий режим. Ми повинні перевтілитися в кота Сметанкіна. Що котик робить?
Мяу.
І повзає. Ну, котик Людмила або кішечка Людмила поповзли.
Мяу.
Так, дітки, ви це все повинні повторити. А я буду отаким котиком. Мяу!
Бешкетний котик.
А ще котик робить ніжкою отак лапкою. Мяу!
Гарний, гарний котик.
Мяу!
Ох і котик у нас. Спортивний.
Поки ми повзали, у нас розім'ялися наші колінця.
Так.
Добре. Друга вправа називається танцююча гора.
О.
Давайте ми це приберемо. Стаємо на колінця і на ручки. А тепер піднімаємося на ніжки і тупцюємо. Повертаємося. Молодці. Так, далі. Далі пустотливі петарди.
Вау! Це дійсно цікаво, малята.
Завжди хотіла стати петардою, дивіться. І так, третя вправа повзального рухового режиму – це пустотливі петарди.
Вау!
Стаємо на ручки, стаємо на колінця. І вперед ми повинні витягнути. Якщо це права ручка, тоді буде ліва ніжка. І коли ми викидаємо ніжку з ручкою, ми повинні сказати такий звук. Бдж.
Оу, це гарно. Спробуємо?
Спробуємо.
Але під музику.
А давайте без музики спробуємо.
Давай.
Давайте. Права ручка або навпаки. І. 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 А тепер з музикою давайте.
Один, два, три. Гарні петарди.
Так.
Святкові.
Наступний комплекс під назвою Рухи стоячи. І так, перша вправа. Опудало бурмачелло.
Ой, оце так. Спробуємо.
І так, ми, ніжки у нас будуть тупцювати, ручки махати, і ми будемо ще такий робити звук. У-у-у.
У, це ми вміємо.
Ну це ж опудало, опудало.
Так.
Воно повинно відлякувати пташок, так? Або там в лісі когось.
Так.
І так приготувалися.
Що, малята, будемо опудалом.
Ручки трішечки нахилилися, гойдаємо, тупцюємо.
У-у-у. А можна ще ось так?
А можна ось так.
У-у-у. І так гарно.
А можна дві разом, ніжка.
Гарні опудала.
І знову.
У-у-у. Опудало наші вирішили потанцювати.
Добре, гарне опудало.
Мені сподобалось.
Далі вправа. Матросики, насосики.
Ось як.
Присідаємо, встаємо і кажемо чуф, пуф. Спробували. Чуф,
Чуф, Пуф!
Чуф.
Чуф! Пуф!
Під музику.
Гарні такі насоси.
Готові? Шуф.
Чуф! Пуф!
Шуф.
Чуф! Пуф!
Шуф.
Чуф!
Пуф. І останній раз. Шуф.
Чуф!
Пуф. Молодці. І ще одна вправа. Круть, верть. Якщо у вас вдома є спортивний диск, на який можна стати і крутитися, ми можемо робити на ньому. Якщо ні, давайте спробуємо без диску. Крутяться на п'яточках, ми крутимось на п'яточках, носочки в сторону. При цьому у нас допомагають ручки, ручки в іншу сторону. І у нас буде гарна талія.
Ой, це важливо.
І кажемо круть, верть.
Майже як в казці.
І круть, верть, круть, верть, круть, верть, верть, круть, верть, круть, верть.
Круть, круть, верть, круть, верть.
Добре!
Мені сподобалась дуже ця вправа.
І останній у нас комплекс під назвою Відпрацювання ходьби.
А.
І так, перший, в кого ми перевтілимося, ця вправа називається Зіпсований робот. Це той робот, який ходить задом наперед, тобто спинкою, але, е, але рухаємося вперед.
Рухаємося,
І так,
перевтілимося в робота. Зламався, зіпсувався.
і пішли. Давайте я назустріч вам. А хто вміє ходити спиною? Вперед. Так, друга вправа. Сліди слонотопа.
Слонотопа – це щось велике і важке. Так?
Так, слонотоп, він виконує здоровенні такі кроки. Треба підняти ніжку, замахнутися і якомога далі зробити крок. Дивіться, який. Ми ж так в житті не ходимо, правильно?
Ні, звісно.
Отже, давайте станемо слонотопами.
Спробуємо. Один, два, три.
Підтягнули ніжку, інша.
Добре, ще! Гарні заготовчики.
Поплескали! Ми змінили положення нашого обладнання для останньої вправи, яка так і називається «Через купини бугорочки». Це вправа на подолання перешкод.
Ось як.
Давайте спочатку велику перешкоду.
Давай.
І так, я її подолаю ось так. Супер! А тепер маленькі. Ну як її подолати, Людмила Валеріївна?
Спочатку ось так, ні?
Покататися?
Так. Ну досить, може подолати?
Добре. Ну що?
Розігнатися?
Перестрибнути?
Так.
Можемо так. Так. І ще. І ще. А, і останній разочок. Супер! Маленька залишилася.
А ну, Світлана Володимирівна, покажіть нам майстер-клас.
Так. Я хочу бочком.
Один, два, три. Хоп, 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 хоп. Молодець. Малята, а я хочу стрибати вперед.
Оп! Супер, Людмила Валеріївна! Добре, поплескали! Отже, наше заняття добігає кінця. Може, трошечки давайте згадаємо, які вправи ми виконували.
Давайте згадаємо, малята.
Отже, перша вправа у нас була для положення лежачи. Сердита ганчірка.
А також смачні млинці.
А також ковбаса Іванівна, дітки, пам'ятаєте? Ми переверталися. Другий комплекс у нас був ковзальний руховий момент.
Що ми робили? Кіт Сметанкин
Так, танцююча гора.
і пустотливі петарди. Мені особливо сподобався е, цей рух, адже він такий смішний.
Завжди хотілося побути петардою.
<laughs> Так, а ще що ми казали, який звук? Бдж. Бдж. Так, дуже цікаво. Далі рухи стоячи. Опудало бурмочелло. І що ми проговорювали? Який звук?
У-у-у.
У.
А також малята, матросики, насосики.
Так.
Що ми там промовляли? Стривайте.
Чуф, пуф, чуф, пуф. Так, і ще який один?
О, оця дуже справа, вправа мені сподобалась.
Круть, верть, круть, верть.
Верть! Круть, верть.
Так. Ну і останнє відпрацювання ходьби.
Так, було, було.
Перший у нас був зіпсований робот. Ми ходили спинкою вперед. Вперед, правильно?
Так.
Так.
А потім у нас була сліди слонопотама.
От таке ні сліди. Дітки, ви уявляєте, якби отак люди ходили по вулиці? Це було б дуже смішно.
І кумедно.
І ще остання вправа у нас була подолання перешкод. Ми з вами могли і перестрибнути, і перейти перешкоду.
Так.
Забавні фізкультуринки по програмі Миколи Єфименка дуже цікаві, мені дуже сподобалося, весело. І кожен день можна їх виконувати навіть у формі ранкової гімнастики. І навіть можна експериментувати, щось своє придумати, так?
Так, малята. І тоді, звичайно, ранкова гімнастика перетвориться на таке цікаве заняття. Зранку настрій піднімається, все так гарно в нас виходить, ми підтягуємося.
Розігріваємося.
Так.
І навіть у нас підвищується наш настрій.
А також фізичний тонус.
Так. І після цього, як ми дуже добре розігріті, з посмішкою на обличчі, так.
З гарним настроєм.
Як ви думаєте, Людмила Валеріївна, ми можемо затанцювати?
А як же? Підтягнулись, розвеселились, як же без танців?
Отже, чудова нагода після такого заняття піти і затанцювати. Але ми з вами зустрінемося на наступному занятті і затанцюємо. Домовилися? До побачення!